Дістатися до атомки виявилося ще тим випробуванням. Комісія МАГАТЕ півдоби добиралася до ЗАЕС. Територію, яка підконтрольна Україні, проїхали без перешкод. А ось як тільки покинули Запоріжжя, розпочався справжній квест. Окупанти з самого ранку обстрілювали маршрут, яким рухалася делегація МАГАТЕ. Колона авто з експертами простояла не одну годину на пропускному пункті у Василівці, в 20 кілометрах від лінії фронту і за понад сотню від самого Енергодара.
По последней переданной информации, они прошли пункт пропуска Васильевка, и мы в течение часа уже ожидаем их в городе Энергодар.
Тим часом рашисти в місті Атомнику влаштували справжнє пекельне шоу.
Твою мать! Яй-яй-яй-яй-яй!
У небо підняли гелікоптери, а на вулиці міста виїхали танки. Так загарбники знешкоджували вигаданих українських десантників. Воно й не дивно, що окупанти влаштували чергову провокацію перед приїздом МАГАТЕ.
В 6 часов 20 минут на побережье Каховского водохранилища в 3 километрах северо-восточнее Запорожской атомной электростанции была осуществлена высадка на 7 быстроходных моторных лодках двух диверсионных групп Вооруженных сил Украины общей численностью до 60 человек. Для пресечения попытки проникновения на атомную станцию и уничтожения украинских диверсантов на усиление военнослужащим Росгвардии прибыло подразделение российских вооруженных сил, а также задействованы вертолеты армейской авиации.
Обстріляли житлові квартали з мінометів, артилерії й автоматів. Є загиблі та поранені. Під вогнем опинилася і сама атомна станція. П'ятий енергоблок автоматично вимкнувся.
Пошкоджено лінію резервного живлення власних потреб ЗАЕС 330 кВт. У перехідному режимі сталося знеструмлення непрацюючого енергоблоку номер 2 із запуском дизель-генераторів. Це вже вдруге протягом останніх 10 днів злочинні дії рашистів призвели до відключення блоку та знеструмлення станції.
Тим часом загарбники намагаються евакуювати із ЗАЕС працівників Росатому. А от частину самої комісії МАГАТЕ можуть взагалі не пустити на територію атомки, переконаний міністр енергетики України Герман Галущенко.
Що ми розуміємо, що можуть бути маніпуляції шляхом там умовно показати якусь картинку чи скласти маршрут, де по факту вони не зможуть просто побачити, що відбувається. І тоді, безумовно, це вплине на результат місії. Тому ми виходимо з того, що якщо такі дії з боку Росії будуть відбуватися, безумовно, це може поставити під сумнів результат.
Але так і дісталися. Комісія МАГАТЕ заїхала на територію Запорізької АЕС, підтвердили в Енергоатомі. Там експерти мають пробути лише кілька днів. Юлія Васильєва, новини, 33 канал.